Добрий день, малята! Запрошую вас зробити пальчикову гімнастику "Сонечко і хмаринка". Приготували свої долоньки, починаємо. Дощиком хмариночка заплакала і на землю сльозками закапала. Годі сонце й хмаронька сваритися, треба вам негайно помиритися. Давайте ще разочок. Дощиком хмариночка заплакала і на землю сльозками закапала. Годі сонечко й хмаринонька сваритися, треба вам негайно помиритися. Молодці, малята!